КАБАНОСІВ більше не купую, тому що їх можна приготувати вдома дуже простим способом. Ви тільки подивіться, які вони виходять. Справжні, натуральні, без різних добавок. Отже, готуємо. Для цього беремо сімсот грам курячого філе, ріжемо на шматочки, потім викладаємо це все в блендер, додаємо два-три зубки часника і перебиваємо все в однорідну масу. Потім додаємо спеції, це одна чайна ложка солі, чайна ложка часника, базиліку, паприки або копченої паприки, всі спеції, які ви любите. Все добре перемішуємо, беремо кондитерський мішок, викладаємо туди нашу масу, відрізаємо кінчик десь півтора-два сантиметра, беремо пергамент і видавлюємо такі довгі ковбаски. Ставимо сушитись в духовку на вісімдесят градусів на три години. Періодично відкривати дверцю духовки, щоб виходив пар. Всім смачного!